Всіх депутатів злякали, що вони сьогодні не прийшли. Я 2 тижні назад публічно виступив про те, що треба негайно проводити в Україні позачергові вибори до місцевих органів влади, всіх переобрати і до Верховної Ради. Мають прийти депутати, яким громада буде довіряти. Тому що якщо довіри немає, нема що робити. Правильно? Я солідарний зі всіма вашими мудрими пропозиціями, я є з вами, і я буду добиватися, щоб такі вибори були якнайскоріше. Приймається? Бажаю вам всім гараздів, щоб ви були здорові, сильні і такі самі принципові, як ви є сьогодні. Дякую за вашу принципову позицію. Слава Україні!